Приїхали на пасіку до Володимира Зуєнка.
Прикольно.
Отакий кран зробив своїми руками.
Легенько.
Копія ізолоудера.
Ну, до копії це Віталь далеко, конечно. Ну, а дальше
А какой его вес? Ну,
десь кілограм пустого крана, я думаю, десь кілограм по 300 буде.
да.
Машина Dodge Ram 3500. Об'єм 5,9 дизель. На машину грузе 2-3 тонни і на прицеп до 5 тонн.
А этих два улика вот на поддоне по 3-4 корпуса возили?
Общий вес тягає такою сцепкою приблизно до 8 тонн.
Саме більше два корпуса і магазин налитий, не ну, після липи накачаний, і получалося, потім викачали ще 20 кілограм.
Розход топлива такої машини, каже, від 10 до 20 літрів дизеля.
Тобто воно ще важче було, ніж зараз, виходить.
То есть где-то килограмм по 85 получится каждый ящик?
Ну, ще, ну, мінімум кілограм на 6, на 7 важче.
А, то есть где-то 150 килограмм поддон ваш.
Ну, десь ну, провіряли кран, то три мішка сахара на поддон і крутили. Ну, в принципі, нормально. Ну, бачимо, що його тягне зараз в цю сторону.
А, то есть так буквально банально раз-раз подровнял.
Рівняється горизонт
Ну, я це громко сказано, тепер в цю сторону тягне.
То есть буквально так, если глаз набитый, можно там за пару минут и подровнять.
так кнопочками.
Ну, можна, звісно.
А у вас стоїть уровень, чи ви просто по крану дивитесь, куди уходить і підравнюєте?
Проблема, що коли береш, починає тягати. Ну, раніше стояв уровень, Віталій, я тобі розказував, механічний, ми його загубили.
Ага.
Коротше, з уровнем треба доработати.
Ну, так ви ним і мед знімаєте цим краном, да?
Да, мед вообще ідеальний.
І
Ну, це десь примерно.
ну, кран дуже гарний. Тільки осталося доробити, щоб горизонт автоматично ловив. Щоб не вручну підстраювати, а щоб він там гіроскоп поставити і щоб він постійно сам виходив.
Думаю, для Олега це проблеми ніякої не составить. Просто я на коліні його зробив.
Це Олег Калінін каже, що таку електроніку в принципі не сложно зробити, що він зробить, там запрограмірує програміст, і таку електроніку вони можуть спокійно на кран поставити, що буде горизонт
Тільки в мене на 220 вольт. У мене більш мощні сделали. Ми робили тут поддон на 4 уліка сразу.
Ну, якщо
автоматично ловити. Тобто просто витягуєш
Полтони піднімав.
я не спорю, якщо ти недостаток, людина важить 80 кг.
лебедку, лебедка така сама, як у мене стоїть, це Володимир до мене приїжджав, <clears throat> дивився і собі таку поставив, то теж довольний.
Ти піднімаєш умовно 130 кг,
2 роки відпрацювала, каже, все ну гарно.
Себе тягне. І другий недостаток два рази лопнув.
Получається, просто кнопочкою буде виводити кран в робоче положення.
трос можна поміняти.
А скільки времени виводиться кран в положення робоче?
На товстіше. Ну, я думаю, да, там
Да сколько? Минуту?
Та я думаю, менше, скільки?
до минути там.
Да все минуту.
Ну, секунд 30, да?
Ну и подровнять 2 минуты, 3 минуты.
То есть, якщо поставити автоматичний горизонт, то буквально менше одної минути кран виведеться в робоче положення, і горизонт буде автоматично далі, він сам ловить. Ну і вперед, і работає. Тобто з цим краном і з прицепа знімає, і з машини знімає. Якщо кількість невелику, треба перевезти бджіл чи корпусів, то їде просто машиною там, до 3 тонн.
Только там, бо я спочатку думав ставити тут, а не вийде, то що приміняється постійно ж.
А якщо більше, то чіпляє прицеп.
Да,
Володимир, а скільки, якщо в одному корпусі, наприклад, там весною ранньою ви можете вивезти отакою сцепкою?
Ну, ми все одно веземо точок 112 вуликів, то ми так, да, так і возимо, не веземо більше.
112 на точок і так вміщається, так?
Ну, тому що,
Да? Тобто, і якщо в двох корпусах, то 112 стає, да?
ну да, що ж возили, забирали додому.
А оце ви привезли 112 вуликів повних, приблизно який це обща вага цих 112 вуликів, що машина привезла?
112, да. Ну, на весах вулик стояв, то на одній пасіці 125 кг, а на другій 130. Це вес поддона повністю. Ну, дві сім'ї, вес поддона 130 кг.
Угу. Це виходить 50-60 поддонів, це тонн 7, до 7,
50, 57 тонн рівно.
7 тонн примерно.
7, 7 тонн. І спокійно, да?
Без проблем.
Що, Олег, як тобі кран?
Супер.
Супер?
Только мне кажется, что тяжеловато. Ну, 300 килограмм.
Да?
300?
Ну,
Ні, ну, труба квадратна, оця труба основна товста, да, вона 9 мм товщина стінки.
я смотрю, это специальная труба, да, или?
Ну, я не знаю, я
А вы как-то рассчитывали или это все, ну, по методам тыка?
Ну, скажімо, це все методом тика. В Пирятині знайомі, я Віталіку відео скидав, хлопці, пасіка Ковер, якщо захочете, можете подивитися. Вони зробили примітивний своїми руками. От я до них поїхав, подивився, думаю, невже я не зроблю так. Ну, і, в принципі, вони підказали, яку вони трубу брали. Це 114 труба і товщина стінки 9 мм. Єдине, що я, так як в мене кран довший, в них на газелі 4 метри, а тут 4,80. Ну, щоб мені до кінця прицепа, щоб доставати,
О, 5 метрів, да?
У мене теж був 5-метровий.
допустим.
Mm.
Я скоротив на 4 метри.
Що, Олег, такий кран зможеш зробити з горизонтом автоматичним?
У мене ж зроблений є такий.
Є такий, да, в тебе?
То ж без автоматів. Ну, іменно без горизонту.
Ну, кого цікавить, Володимир каже, не буду таке робити на продажу, собі зробив. А Олег, в принципі, думаю, всі Олега знають, можете набрати, пообщатися.
Я, Віталій, вибачаюсь, я думаю, що це должен робити професіонал, який працює з железом, да, з електронікою і людина-пасічник.
А? З електронікою, да?
Тобто, ну, Олег — це саме краще поєднання оцих всіх качеств, тобто рефан.
Ну да, я теж думаю. Я для того Олега, ну, ми взяли з собою, ми планували їхати Олег Нівінський, Діма Бондаренко. І я Олегу позвонив, бо я розумію, так подумав, хто може зробити. Я був на його, ну, производстві, так скажем, бачив, як це все робиться, ці всі там лазерні резки, все, то, ну, Я думаю, для нього це, як сказати, не задача.
Ну да, ну це фактично цей кран зробив я, ну, на коліні, умовно, грубо кажучи.
Да.
Тобто я не професійний сварщик. Тобто, ну, робити їх на продажу, ну, в мене немає желання.
Ну, а у вас, от у вас, ну, здорова машина була там, ну, не була, а і є, і ЗІЛ був, і от Татра стоїть повноприводна, Бобкет у вас зараз ще досі є.
ЗІЛ 131. А, Татра.
То ви вибрали, ну, попробувавши оце все, то есть в наших условіях ви вибрали отаку модель. Кран, да, і...
Ну, це виходить оптимальне для невеликих пасік, там, ну, 200-300, може навіть максимум 600 сімей. Я думаю, що це оптимальне рішення.
Тобто бобкети це дорого, і обслуживання, і стартова ціна.
Бобкет, ну, недостаток бобкета, я вже казав, можна за машиною на прицепі вести бобкет, а можна вести 64 вулика. По времени розгрузка бобкетом і краном примерно одинаково. Ну, то есть фізично бобкетом легше, да, я не спорю.
Угу.
По затратам солярки бобкет теж там якихось 3 літра там, чи 3,5 солярки в час він споживає.
Угу.
Тобто, ну, краном і тут дешевше виходить.
Ну, і бобкетом корпуса не знімеш, а цим і корпуса знімеш, тобто універсально.
Да, цим можна універсальніше, мед можна знімати. Ну і такий план машини, що машина і прицеп, як тобі треба, ти можеш робити на машині, ну, типу, машиною поїхав, як десь далеко їхати або там перевозиться, то беремо прицепа і, ну, навіть ті корпуса забираємо.
Угу.
Вже, ну, більша площадь виходить, що ти можеш вести.
От, а поліція не цепляється, що переоборудовання?
Все зроблено. Ну, да, все, техпаспортний стіл, ну, погралися, звісно,
А, зробив, да?
Ну, техпаспорті стоїть у вас, що кран вписаний, да?
все. Кран ззаді, да, стоїть, і вес додавали такий, як должен бути на машині.
Ну, це супер.
Все.
Ну, я на МАЗі багато не їздив, але все одно за 500 кілометрів їздив, то і міліція останавливала, то, в принципі, за кран, ну, у мене щось ні разу питання не возникло.
Ну, він в тебе як інструментальний ящик, там апісто лежить, а як тут гідроциліндри видно, все видно.
Ну, да, невеличкий.
Вона в Прилуках спиняють і кажуть, що це у вас таке?
Ага.
Понімаєш? Тобто воно, як вже його робити, то робити до кінця.
Ну, да.
Да.
Ну, обязательно надо делать сертификат на него, що вдруг, не Бог, когось уб'є. Можуть бути проблеми, як то кажуть.
Ні, ну вони самі для себе
Ну, це вже вам видніше. Ну,
А?
зробили.
вам видніше, як.
Не, вообще кажу, що должно сертифицировано должно быть.
Да, ну,
Класно, така м'яка. А тут не було варіантів, щоб не алковську ресору, а щось нормально поставити.
це класно. Ресора 5 тонн держить, не знаю, мені
А, ну це просто як 5 тонн навалиш, а так він стрибає.
він, ну, прицеп по самому мінімуму, якщо пара вуликів важить 80 кг, 64 вулика, це посчитай, по 40 кг 64. Це більше, ну, десь під 3 тони весу, тільки це по самому мінімуму може їхати.
Ну, у мене теж, як я возив прицепом раніше, теж алковська ресора, ну, понятно, що маленький прицеп, там 2 тони, то, в принципі, проблем не було, щоб рамки рвало. Ти ж як везеш мед, ти його хорошо пригружаєш.
Да, мягко йде.
Да. Це якщо пустим, то він скаче.
Ні, ну як
А
Якщо
не
коли.
пустим і
догружений, як.
Да, як недогружений.
якщо везете пустим, то треба ставити на середину. Не можна ставити ні спереді, ні ззаді. А, ну, іменно так, щоб воно вес не підскакувало. Бо в нас було, що ми поставили наперед, то воно підскакувало жопа і це, ну, порвались рамки.
Таке.
Ну, це моє мнение, що для пасік України це така якби супер, супер модель, супер поєднання. Такий тягач мощний, кран. То есть.
Мне кажется, я не профессионал, но сварено нормально.
Де?
Ні, ну,
Ну, швы.
А.
Швы видно такие.
мене ніхто абсолютно не вчив. Чесно. І тут красили, то я
Там стоять ролики подшипники, да?
Да. Ну, я можу показати все, в мене відео є, як я його робив, розкажу, ну, любі нюанси, які.
Ну, ми ось поставили тракторну з прицепом.
Я думав і ось прицепа, ну, що там тільки не думав. Потім вже подивився, хто що робить. Подивився багато відео степлер, там він розбирає, там видно, що стоять конічні.
Ну, два конечных подшипника прижав, то и все.
Да. Воно піджимається, так.
Олег, а підскажи, от така рамка, у мене теж такого плану, не знаю, скільки вона важить, я не важив, кілограм 10-12. Ну мені трошки якби,
Більше.
Це більше.
ну це ще більше, да. А можна таку, ну і це сильно дорого, допустим, коштує з якогось легкого металу, типа титана зробити.
Там тоже денег будет космос.
Дуже дорого, да?
Конечно.
Бо вроді би.
Та і можна просто более тонкого металла. У нас тут ось дивлюсь, тройка металл.
Просто щоб інженери розчитали і максимально її облегчить, да?
Дивіться, там навіть четверть.
Та вона з полторашки даже будет, ну, з двушка максимум.
Ну, у мене з двойки металу, то там взагалі ніде не грами, щоб вона ще прогнулася.
Ну, проблема, я не знаю, може, Олег, конечно, лучше разбирается, заключалась в следующем. Ця труба у нас 30-та промишленістю випускається, да, а ця 40-ва.
Ну, труба в трубу, що входила, я так понимаю, да?
І, соответственно, ну, даже при 3 мм стінки це буде у нас 34 остається.
6, 3, 4.
4 мм люфт дофіга. Як 4, то це якраз класно виходить. Але ж вес труби.
Я понял.
У вас
Або робити вставку там, допустим, під, ну,
на ньому ніякого управління немає, да?
Ну,
Ви прикиньте?
Віталіка, я хочу зробити як у Віталіка управління.
можно тут вставку сделать с той стороны, а тут вставку с той стороны. Ну, тоді буде.
Ну, щоб воно не мішало, воно ж ну, типа витягується, поняв? І потім в те не попало, може тільки отут робити.
Угу. А тоді воно буде грати.
Ну, воно так і так буде грати. Ну, тобто воно все одно прийдеш до того, що лучше простіше цілу трубу кинути.
А ні, воно може з двойки ну, та подобрати по металу.
Ну, 32-ї в нас не роблять. Ну, немає такої труби.
Ну, дивіться, що там з каталогу.
А у вас як один таскає, один на пульту стоїть чи ні?
Та ні, малий тягає, малий пультом зараз він.
Я ну одною рукою.
Да, пульт безпроводний,
Пульт безпроводний, да?
Тут ж можна було сюди ж пульт приделать.
ось в кармані лежить.
Ні, там пульт не треба приділити. Там дуже діло в тому, що удобна штука вже якби є.
Концовики поставити на ті.
Тут ставиться, да, концовики, рамка, до пульта виводиться, просто припаять розйомчик, пульт вставляється розйом, ложиться на полочку, і воно все виходить як в оригіналі, ну, візелоудера по рамці.
Или Ну да, ну.
Ну да.
Тобто піднімаєш високо за низ, піднімаєш низько за верх, якби, ну, дуже удобно.
Ну, или с одной стороны опускаешь, с другой стороны поднимаешь.
Ця рамка дуже удобна. Ну да, так і є, да. З одної нажимаєш, піднімає, з другої опускає.
Так, ну що, склади.
А ти кажеш, Титана, космос денег, це в яких цифрах іде?
Та я не знаю.
Ну, приблизно, якщо з титана, там 1000 доларів буде стоїть, чи менше, більше.
Та я не знаю, ну я ж перегнав.
Може, там не так дорого, як ти думаєш?
Чи з якогось алюмінія, може, там дюралі упрочненої. Просто це, ну, реально проблема.
Ну, можна з дюралі подивитися, да, може бути.
Вона її тягаєш трошки.
Тяжеліше, ніж ваша.
Ця? А ну зараз спробую.
Ну.
Да, тяжеліша, на кіло 2-3 тяжеліша. Ну, все одно тяжела, вона так легко кажеться.
У мене ще тяжелее даже.
А як ти за весь день натягуєшся нею, то воно нормально, ну, в руки круте її.
Ну, у мене на поддон зроблено.
Щоб легенька була, щоб так спокійно, то було б, звісно, набагато удобніше, да?
У мене вона ще мощніше зроблена. У мене 40 на
Я теж так думаю.
Що легше вона, да?
60, по-моєму.
Ну, чим легше, тим легше. Короче, суть в слідущому. Людина важить 80 кг. І все, чим важче ти штовхаєш цей, в того більша інерція.
Угу.
Тобто, ну, тобі важче. Чим воно легший поддон, чи по одному вулику, тим легше тобі буде. На бобкеті тобі без різниці, ти можеш тонну підняти і, ну, і нічого не це.
Ну да. Ні, ну я, наприклад, скажу, що в мене кран без горизонта, ну, поверхності більш-менш рівні. То, наприклад, підняти 4 вулика, ну, поддон на поддон ставлю, якщо в одному корпусі повністю закормлені, це набагато легше погрузити, чим взяти просто один вулик і вручну погрузити. Один вулик. Тобто, там, не знаю, в 5-7 раз краном, ну, нагрузки ніякої. Перевіз, наприклад, там, ну, пасіку додому, там, 700-800 сімей, ну так, чуть-чуть підморився, а не так, як раніше, коли вручну, що треба місяць відходити.
Я согласен. Це ж, Віталь, все від об'ємів залежить, розумієш? Якщо в людей там умовно 50-70 вуликів, то воно їм може не треба. Такий прицеп длинний.
Ну да.
І два чоловіка підійшли, вкинули, вкинули, вкинули.
20 минут роботи, да, і все.
На цьому все закончилось, да.
Да, і на цьому все закончилось. Якщо тобі треба там умовно 7 тонн погрузити, да, це вже, ну, вроді трохи весу є.
Угу.
Тобто, ну,
Ну, а як кран поставили, получаються перевозки, ну, съём меда, це все, тобто набагато упростилась, да, робота з краном
особливо съём меда дуже нравится, тому що, ну, перед цим видували, ну і в цьому году даже видували, то поки 112 дійшли до кінця, у мене вже спина тріщала, умовно, да.
вуликів, да?
А зараз ці, да?
Сейчас удалители, в принципі,
Удалить.
У вас Нікот чи самі робите Квебек?
ну, Нікотовські є, і є Квебек.
Нікот, да? Нравляться?
Ну, в принципі, різниці я не бачу.
Діма, а тобі більше нравиться Нікот, да, чим Квебек? Тобі?
А Квебек якісь сітки?
Да.
Ну, сітки, да, ці трикутники.
Ну, Нікот, та, Нікот
Просто його робити мені не нравиться, а так.
Не нравиться робити, да, його? Та й плюс там сітки, треба їх, ну, обрабатувати, загинати, щоб це не.
красивіший і,
Він дешевше не виходить, проще той купити пластиковий.
І все, да?
ну і плюс сам удалитель тоньше, культурніше воно виходить.
Угу.
Все воно красиво.
Що, Олег? Роби вывод.
І чиститься воно це, ви не пробували.
Включай камеру.
Виключать?
Я будем по-серьезному говорить.
Так, все, кажуть,
Чистить ще не приходилось.
Відео циліндри під заказ робили?
виключать камеру, будемо кататися на машині.
Так, робили під заказ.
Поїдемо в цех по відкачці, подивимося.
Значить, дивіться, по циліндрам.
Всім дякую за увагу.
Які проблеми є.
Задавайте питання. І ще раз, якщо такий кран комусь треба, то в принципі, думаю, до Олега Калініна обращайтесь, він буде не проти.
Це кожний циліндр, то, що в двох напрямках, чи там просто спускається?
Розработає під вас длину, циліндри, обговорите все, в общем. Діма, а ну давай тобі рекламу теж дам. Я ні разу нікому рекламу не робив. Купиш мені, що ти мені купиш? Кофе?
Да, хот-дог, хот-дог.
Ну хорошо. І хот-дог, хорошо, за кофе і хот-дог делаю рекламу. Ти можеш зробити квебеки, да?
Ага.
Да, він може робити. Діма Бондаренко робить квебеки, в нього теж цех, теж дорогі циркулярки я бачив, якісь імпортні.
Я що хочу можу.
Ну, в общем, по квебекам до Діми. А Володимир, ви що? Що вам рекламувати?
Володимир працює на свою пасіку.
І нічого не робить, да, нікому?
<laughs> Да, і нічого, ну, дуже тільки постійним клієнтам я, ну, роблю.
Да. Ну, Володимира це перві корпуса, які я замовив шип, то, ну, качество, ну, дійсно на уровні, корпуса гарні. Ну, він уже розлечився, бо дуже багато грошей на медові заробляє, того плотньою.
Да. Мед,
Багато меду качає.
Да, багато меду качає, дорого дуже його продає, того вже плотньою займатися не хоче.
мед по 40 гривень. Да. Ну, не то, що для цього люди треба.
Так, добре. Олег, тобі давай рекламу ще зроблю.
Нічого нема мені реклами.
Збиває ціну на.
Нема реклами, да? Так, Олег може що?
Можеш, Віталь, Віталь.
Нічого.
Олег <laughs> може нічого, як і я, в общем. Ми з Олегом нічого, а ось о, три людини, які я прорекламував.
Можеш по случаю прорекламувати Вадима Лукашенко з Білої церкви.
А ну скажіть, прицеп Вадим Лукашенко з Білої церкви, да, кажіть, Володимир, якщо хочете прорекламувати, то.
Значить, да, Біла церква. Значить, ну, яка ситуація? Прицеп до 5 тонн весу везе на собі прицеп. Ну, це, звісно, що машина дозволяє. Ніяких питань немає ні по ходовій, ні, ну, ні по чому. 2 года експлуатації, прицепом просто дуже задоволені. Я не знаю, я планував там і сам його робити. Ну, лучше, ніж Вадим, поки що я не бачу, хто може зробити.
Да. Ну, у нас супер, що останніх там 5 років чи 7 багато появилося виробників. Тобто і прицепи під пасіку можна, ось вже і крани є, і насоси Олег робить. Ну, в общем, различне оборудовання для пчеловодів вже є нашого українського производства, так?
Знаешь, мы едем, Виталий там говорит,
Да, це дуже чудово. Ну,
Це дуже чудово і дуже розвивається.
супер-пупер кран. Мне кажется, фишка птичка цене.
От по лінії гусля я вам скажу, що дуже багато усовершенствувань.
Как ни крути, Виталий говорит, там пятерку. Ну, допустим, я обычный пасечник, там 200-250 семей.
Наприклад, я купив, а товариш у мене купив розпечатувалку шнеком через 1,5 роки.
Это дорого. Мне надо, вот я себе анализировал, 100 тысяч гривен.
То я так візуально тільки насчитав 4 усовершенствування за 1,5 роки на одній розпечатувалці.
Все, це твоя какие-то мораль. До трех. До трех.
Тобто всі молодці, всі хлопці усовершенствуються, йдуть вперед, і працювати з пчолами стає все легше і легше.
Всі готуються до старості.
<laughs> Всі хлопці до старості, щоб не рвати спини, да.
да. Здоров'я треба берегти замолоду, бо вже як його немає, тоді вже немає чого просто берегти.
Да. Ну, допустим, це ты так, ну, мне, да, пофигу, там,
Да.
Як буде пошкоджена спина, не будеш радий ні меду, ні грошам.
экспертиза, не экспертиза, по месту там шарохаться. Задача дешево.
У Володимира є канал Володимир Зуєнко, комерційна пасіка, да?
И вот это вот, ну, вот эти кнопочки регулировки, как по мне, вот этого выше
Да.
Я ще ссылку прикріплю знизу, я ще так ні разу не робив, але думаю, в мене вийде.
крыши. Я б даже без регулировки. Не?
Ночью нічого не видно.
І можете зайти, подивитися, в нього там теж є багато цікавих відео.
У мене
Серьезно, я с этим просто не сталкивался.
Дякую за увагу, всім до побачення.
Да.